Так, друзі, добрий день. Мої підписники. Корса дванадцятого року, літровий мотор. Що у нас тут? Пічка зовсім не гріє. В бачку ось така картина, щоб сказати, сильно грязно. Не сильно грязно, ну грязно. Ну, пічка мінус один, мінус два на дворі. Наші м'які зими останнім часом не гріє зовсім. Ще зараз ми скинемо оту скобу, воно, металеву вверх. І скинемо з радіатора пічки патрубки. І спробуємо продути її трішечки. Потім заливаємо дистильованої води і е, промиваємо на, дистильованою водою з цим, з кислотою, мабуть, з обичною водою. Потім вже будемо систему дистильованої промивати. Ну, як якщо все добре, то обичною со шланги вода промивається, це вже е, я знаю, це сто відсотків провірено. Так, ось у нас така картина там. І там теж вон, бачимо, яке воно ржаве все. Може зараз камеру. Ось тут вам спробую показати, що там всередині. І сам побачу. Зараз телефон як завалиться туди. Так, друзі, дивимося разом зі мною, що там відбувається, а там нічого не видно. Так що пробуємо качати компресором, підбирати патрубок і зжатим воздухом. Спробуємо зжатим воздухом продути її трішки. Ось, друзі, чому наша пічка не гріє. Я з таким стикався. Радіатор зовсім не дується. Ви пробуєте ротом продувати, а пічка не дується. Це є поганий знак. Зараз щось будемо спробувати щось робити. Так, друзі, ось ми під'єднали все. Так, бачимо шланги, лійку, відро. Шланга уходить в відро. Ось у нас шланга у відро уходить. Зараз ми будемо пробувати його продувати. Що воно тут буде в нас вилітати. Так, беремо лійку, беремо ось нашу воду, лійку, заливаємо. Хай воно туди тече. Там у нас не герметично все тече, капає. Хай собі тече. Ех, нічого страшного, хай собі тече. Так, беремо тепер, пробуємо.
А ну. О! Начала пічка продуватися. Один раз, друзі, дунув, а тут у нас капець, що робиться. Ось таким способом. Якісь куски повилітали. А, ось такі куски вилітають. Да, це, це наслідки ось такі. Ось така глина, типу. І почало, почало дуться, почало продуватися. Ну, друзі, ось таким способом продуваємо далі. Дуємо потім в оцю шлангу. Ой, тече на пол, ржавчина страшна. Потім буду все показувати. Так, друзі, ось подивіться, що тут робиться. Я вийшов ось його вилити, цю муляку. Вон, дивіться, що там у відрі на дні. А воно, дивіться, це все тільки з одної пічки. Тобто, як вона може гріти? Ну, наступний, наступний етап це оця, це вовремя його промив. На Матизі в мене теж є на каналі, як я промивав пічку, то вона потім працювала. Наступний етап це воно, оце барахло, воно коксується, ржавіє, і вже з ним нічого не можна зробити. Промиваємо далі. Пічка, я думаю, що тут буде гріти достойно, непогано до заводських параметрів. Я вам так хочу сказати, друзі, якщо замінювати пічку, їхати на С Т О, щоб знімали, ставили, то такий спосіб, це я змиваю, щоб бачити, що промивати далі. Такий спосіб, я вам хочу сказати, геть, геть непоганий, можна взяти тим, тим, на багатьох машинах я так промивав, і на Toyota Camry. Такий спосіб, він дійсно працюючий. Можна взяти в когось компресор, якщо нема, <clears throat> стати якийсь теплий більш-менш день і таким образом промити систему, потім залити туди якусь суміш, прочищаючу систему. Ну, в моєму випадку це буде просто каустична сода. Наливаю води, заливаю каустичну соду і починаю промивати, завожу автомобіль і все працює. Так що, друзі, ефективний робочий спосіб. <clears throat> Знімаємо патрубочки, на пічки ставимо такі длинні шланги. Їх можна купити, недорого стоїть, ну, воно того стоїть. Можете заїхати на С Т О, хай вам промиють. Ну, це теж буде грошей стоїть. Замінити пічку, радіатор теж буде грошей. А можна спробувати її просто промити. По моєму цьому способу промили теж пічку і працює воно там на джипі Pajero теж геть теж не гріло.
Так, е, що я можу сказати по пічці? Вже настав другий день. Вчора їздив, провіряв, як воно це все працює. Е, ну, друзі, хочу вам так сказати. Е, дивіться, ось можете взяти, прочистити, може вам за один раз допомогти. Ну, в даному випадку мені не допомогло воно за один раз. По ходу прийдеться перед тим, як я буду вже заливати тосол, мені потрібно буде ще раз його, бачите, така красновата вода. Потрібно буде його ще раз злити, залити воду з цим, промити і зняти патрубки, прочистити ще раз пічку. Ну, пічка дує, ну, слабувато, хотілося б краще. Може, ну, дує, вже не холодно в машині, по крайній мірі, це такий спосіб, що ну, можна, по крайній мірі, їздити, якщо грошей немає на заміну радіатора в салоні. Спосіб діючий, він дійсно він працює. Це вже перевірено не на, не на одному авто. Це можна самому вдома там пригласити батька, друга, кума, свата. І це можна вдвоєм, в принципі, зробити. Так що, друзі, рекомендую як бюджетний варіант. Може, комусь допоможе повністю на сто відсотків пробити пічку. Бували в мене й такі випадки, що допомагало сто відсотків пробити пічку. Система була не сильно грязна. Ну, в даному випадку система сильно грязна. Все, друзі, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Всім удачних ремонтів, всім щасливо. Дякую за перегляд.